Друзі, настав час великого експерименту. Я зараз з'їла залізо. І так, у цьому яблуці є залізо, як в тобі, в мені і в усьому, що нас оточує. Уявіть, що одного ранку ви прокидаєтеся, берете до рук телефон, щоб перевірити повідомлення, і його немає. Ну, точніше, як, він є, але просто шматок пластику. Біжите на кухню, щоб зробити чай, і тут нове розчарування – немає чайника. Немає каструль, навіть ложки розчинилися в повітрі. Виходите на вулицю і привіт, середньовіччя! Жодних машин, жодних будинків зі сталі, лише дерев'яні хатинки і палиці замість інструментів. Звучить як сон після перегляду фантастичного фільму. Насправді це реальність, у якій не існує металів. І якщо вам здається, що це стосується тільки технологій, то ось цікавий факт. Навіть наш організм не зміг би прожити і функціонувати без металів. Так, ви теж трішки робот, але звідки взагалі беруться ці метали? Нумо розбиратися. Метали – це не винахід людини. Вони утворювалися ще задовго до появи Землі, прямо у надрах зірок. Про це вам розповість більш детальніше наш надзвичайно сміливий кореспондент з місця подій Дар'я.
Добрий день, студія! Я зараз знаходжуся у самому епіцентрі подій і, як бачите, коли такі зірки вибухали, важкі елементи, зокрема залізо, магній та золото, розліталися у космосі, а потім ці уламки стали будівельним матеріалом для планет. Виходить, метали – це буквально зірковий пил. Снимай! Снимай! Снимай!
Але якщо метали були завжди частиною Землі, коли ж ми почали ними користуватися? До появи металів життя людей було значно складнішим і повільнішим. Це був період кам'яної доби, коли всі знаряддя праці, зброя та побутові предмети виготовлялися з каменю, дерева, кісток і шкіри. Камінь був основним матеріалом, адже він міг слугувати і для різання, і для ударів, і для свердління. Але порівняно з металом він був крихким, важким і не таким зручним в обробці.
Але приблизно дев'ять тисяч років тому люди вперше знайшли мідь. Мідь була м'якою, але легко піддавалася обробці. Потім люди дізналися, що за умови змішування її з оловом виходить бронза, значно міцніший матеріал. Все було добре, поки людство не натрапило на залізну руду. Так почалася залізна доба. Відтепер мечі, плуги і навіть будівлі стали набагато міцнішими.
Так, добре, що ж тут захопилося історією людства? Ми зрозуміли, що металів багато. А як щодо землі? Де вони тут? Вони повсюди. У земній корі, в морській воді і в наших тілах. Але деякі з них набагато поширеніші за інші. І ось тут починається найцікавіше. Давайте подивимось на топ п'ять найпоширеніших металів у земній корі. Почнемо з магнію. Це один із найважливіших елементів для життя на Землі. Без нього рослини не могли б фотосинтезувати, а значить не виробляли б кисень. Так що кожен ваш вдих – це маленьке спасибі магнію. Наступний – натрій. Він є в кухонній солі, а ще в нашій крові. Без нього нервові імпульси просто не передавалися б, і ми ходили б як розряджені роботи.
Робот створить симфонію.
А ви?
Далі у нас кальцій. Це не тільки міцні кістки, але й основа багатьох будівельних матеріалів, наприклад, вапняку. Тобто і ваш скелет, і стародавні храми Греції мають щось спільне. І ось ми підібралися до заліза – ферум. Це не тільки будівельний матеріал для всього індустріального світу, але й ще основа нашої крові. Саме завдяки залізу еритроцити переносять кисень. Іншими словами, без заліза ви б не просто не змогли побудувати місто, а навіть зробити звичайний вдих. Ну і наш переможець – алюміній, найпоширеніший метал у земній корі. Ви його постійно бачите у банках коли, в літаках, у смартфонах. Його настільки багато, що важко знайти місце, де його немає.
Ну і якщо ви тримаєте у руках зараз телефон або банку Кока-Коли, швидше за все у вас алюміній. Але де ми їх знаходимо? Метали можна знайти в різних місцях природи, адже вони є невід'ємною частиною земної кори та навіть живих організмів. У руді. Більшість металів містяться у вигляді руд, які видобувають у шахтах і кар'єрах. Наприклад, залізо отримують із гематиту та магнетиту, мідь із халькопіриту, а алюміній із бокситів. У морській воді. Океани містять розчинені метали, такі як натрій, магній і навіть мікроскопічні сліди золота.
У метеоритах. Деякі метали, зокрема нікель і залізо, трапляються у природних космічних об'єктах, що падають на Землю. У живих організмах. Метали, такі як залізо у гемоглобіні, кальцій у кістках і магній у хлорофілі рослин, є життєво важливими для біологічних процесів. У земній корі та надрах. Багато металів, наприклад, золото, срібло, платина, можуть зустрічатися у самородному стані, тобто в чистій формі.
Метали супроводжують людство від моменту його розвитку до сучасності. Вони змінили спосіб, яким ми будуємо, воюємо, подорожуємо і навіть живемо. Від перших мідних ножів до космічних супутників. Усе це стало можливим завдяки відкриттю та використанню металів. Але що б сталося, якби металів не існувало взагалі? Ми досі б користувалися кам'яними знаряддями, будували лише з дерева та глини, а сільське господарство залишалося б на примітивному рівні. Без заліза не було б механізмів, без алюмінію – авіації, без міді – електрики. Ми не змогли б створити міста, комп'ютери, машини чи навіть прості ложки. Чи не прості?
Отже, метали – це не просто матеріал, це фундамент нашої цивілізації, основа всіх технологій і навіть частина нас самих. Вони були тут задовго до нас і, напевно, будуть залишатися після нас. Тож наступного разу, коли візьмете до рук ключі, телефон або звичайну виделку, згадайте, що без металів світ був би зовсім іншим. Ну що ж, друзі, на цьому наша подорож у світ металів завершується. Сподіваюся, ви тепер дивитеся на свою виделку чи телефон з трохи більшим захопленням. І до зустрічі!
Підібралися до заліза.
Себя вижу, там я себя вижу, тут еще меня записывают.